Відео знімемо на рахунок чесності. Чесність. Це чесність це така штучка класна. Е, Хто е, в темі, він мене зрозуміє. Щоб е, дойти до е, чесності такого рівня, це дуже топовий такий рівень е, чесності, це аскеза. В основному всі люди родяться, всі брешуть, обманюють. Це такі речі з дитинства прив'язані, ненаказуємі, і ніхто ж не може зрозуміти, чи ти збрехав, воно знаходиться тут, а тут ти сказав, і ніх... м, тут сюди ніхто не залазить. Бо якби люди знали, що свої мислі їх читають і вони видні, то люди контролювали би мислі і робили б якийсь тут порядок. Но люди цього не розуміють. І таким чином, коли людина приймає таку аскезу бути чесному, то чесному не треба бути не з людьми, а чесно треба бути з собою. От, і коли ви робите чесно з цим собою, ви попадаєте в такий рівень, що ви тепер, виходить, з усіма маєте бути чесними. Це така е, уровень в чесності перед собою. І коли ви станете чесним перед собою, ви реально отримаєте від сил ваших родових і від себе получите дуже багато плюшок, плюсиків, бонусів у вашому житті. Но є одна ситуація, що і коли ви стосуєтеся з людьми, і люди вас обманюють, вони з вами не чесні, і ви з ними чесні, то насправді це вже вам аскеза мішає жити. Таким чином, ви повинні розуміти, якщо людина з вами не чесна, у вас є два вибори. Або повністю прекратити з нею спілкування і не пуска... не, не, не обманювати її. Другий варіант, якщо вас совість це дозволяє, ви приймаєте таку собі галочку, такий пунктик, що якщо людина зі мною чесна, я зобов'язуюсь бути з нею чесною. Но якщо людина зі мною не чесна, я знімаю з себе всі відповідальності, знімаю з себе все, що може бути, мене совість ні каплі не їсть, буду робити так, як зробили зі мною. І вас тоді совість не їсть, вас тоді нічого не наказує, і аскеза чесності працює з вами, і так само нічого ніде не дівається.